З хвилини шани розпочався ранок середи у Хмельницькому. Рівно о дев'ятій нуль нуль рух у центрі міста завмер. Зупинились і машини, і пішоходи. Музиканти академічного муніципального естрадно-духового оркестру виконали твір «Шана» на Проскурівській, яка стала Алеєю Героїв. Саме під цю мелодію в останню путь проводжають загиблих захисників. Так хмельничани віддали шану загиблим унаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Хоч ця й минутка, хай буде. Люди заслужили, особливо солдати.
Обязательно.
Обов'язково і беззаперечно. Я в такому віці, що вже пройшла одну війну, тепер другу війну проходжу.
Безоговорочно. Я в таком возрасте, я одну войну прошла, теперь вторую войну прошла.
Тому я дуже це розумію і поважаю.
Поэтому я очень это понимаю, чту.
Ми українці, це наша країна. Ми завжди з ними, вони з нами. Це незабутньо, не забуваємо.
Вони поклали своє здоров'я, свої голови за нашу, ми от зараз так спокійно йшли, вшановуємо і згадуємо.
Вони захищають нашу країну, наше життя, і потрібно віддати їм шану.
Хвилина шани буде безстроковою. Відтепер щоранку, крім вихідних, на Проскурівській звучатиме твір «Шана», а хмельничан закликають відкласти всі справи і приєднатись до вшанування пам'яті героїв та жертв російського вторгнення.
Для того, аби дійсно нагадати хмельничанам і гостям нашого міста про те, що щодня о дев'ятій годині триває загальнодержавна хвилина мовчання. Ну і, власне, ми обрали такий саме формат хвилини шани. Я думаю, це приверне увагу хмельничан, які будуть вшановувати тих, заради кого ми можемо жити в відносно мирному Хмельницькому і бачити синє небо і сонце у ньому. З кожним разом люди реагують все правильніше, зупиняються, коли чують цю мелодію, ну і, власне, вшановують героїв, які віддали своє життя заради майбутнього країни.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін, Микола Юрковський. Новини міста.